Всім доброго ранку! Сьогодні в нас буде тема для відео фільтри в Uklon. Минулим відео мене мій підписник Саша, тобі привіт, запитав, які в мене є фільтри, як їх налаштувати, як ними користуватись. Загалом, що таке фільтр? Фільтр — це свого роду сито, через яке ми пропускаємо всі замовлення і беремо тільки жирки або ті замовлення, які нам підходять по сектору, там, до кінцевої точки, куди ми хочемо приїхати. Або навпаки, ми можемо вибрати багато секторів, а залишити неактивними тільки ті, куди ми не хочемо їхати. Там, наприклад, центр не вмикати, і в центр ми їхати не будемо. Що по фільтрам? Взагалі, як працює система в Uklon? Є таке поняття, як Uklon Карма. Наскільки я зрозумів, чим вона вища, тим більше у вас пріоритет для замовлення. Але також враховується відстань до подачі. І мені здається, що вона є першочерговою. Так ось, як працює? Спочатку замовлення будь-яке залітає тим, хто стоїть з вімкненим ланцюгом. Якщо це замовлення по ланцюгу ніхто не приймає, тоді другою чергою воно якраз іде тим, хто стоїть на фільтрах і кому воно підпадає під це сито, під фільтр. Якщо вже й по фільтру його всі відміняють, тоді воно йде в ефір. Тобто, ну, ви розумієте, що в ефірі вісить і що ми возимо. Це вже такий шлак, то ніхто <laughs> не хоче брати. Тому думайте. Хоча в ефірі деколи, особливо в час пік, теж бувають хороші замовлення, але це зв'язано, скоріше за все, з тим, що просто дуже багато замовлень і дуже мало водіїв. Мабуть, це ось якось так працює. Давайте спробуємо створити фільтр. Мені ось в чаті нашому мільйонерів <laughs> дуже сподобалась назва вінницького сектора «Масложир». Створимо фільтр з назвою «Масложир». В мене, як ви бачите, є вже досить багато фільтрів, але основні з них це база і жир. Плюс фільтри по секторах, куди я хочу доїхати, якщо в мене вже немає активної кнопки додому, я ці дві поїздки за день вже використав.
Базовий фільтр зараз я майже не використовую, тому що це ще місяці два тому я говорив з оператором Uklon під час, скажімо так, обіду або коли дуже мало замовлень, вони могли включати понижений коефіцієнт. І там такі поїздки були, що навіть просто брати їх не хотілося, тому щоб не втрачати карму, я вмикав ось цей фільтр база. Так ось, додаємо новий фільтр. Називаємо його масло-жир. Це буде ще круче, ніж просто жир. Ставимо відстань подачі. Я думаю, кілометр 400, 1,5 кілометра. Це то, що треба. Ставимо мінімальну ціну 73 гривні за 1 кілометр. І кожен наступний кілометр виставимо по 20 гривень. В теорії це буде досить непогане замовлення, 93 гривні за 2 кілометри. Далі 113 за 3 кілометри і чим далі, тим краще. Вибираємо тип оплати, який ми хочемо. Можна ставити чисто готівку, чисто карту або будь-який тип оплати. Вибираємо будь-який. І, в принципі, ось це і по цьому фільтру основне, що можна налаштувати. Це якщо ми хочемо просто приймати замовлення по хорошому тарифу. Якщо ми хочемо ще жирніше, але в Рівному скоріш так працювати не буде, то ми можемо вибрати сектори, куди ми хочемо поїхати. Змушений був перерватись, тому що якраз прийшло замовлення по фільтру. В продовження теми, так як я казав, в Рівному, наприклад, приходиться обирати або хороша ціна по фільтру, або сектор, куди ти хочеш потрапити, або сидіти чекати півдня, <laughs> коли ці дві планети зійдуться. Значить, що можна налаштувати ще по фільтру? Воно очевидно, але, можливо, хтось не знає. Можна просто вліпити ціну мінімальну, за яку ти готовий поїхати. Там, наприклад, 100-200 гривень. І сектор, наприклад. Або просто вліпити ціну. Але тоді, що сектор, куди ти потрапиш, може бути будь-який, або кілометраж теж може бути більше, ніж ти очікуєш. Тому зважайте.
Також окремий, можна назвати вид фільтра, це кнопка «Додому». Вона вмикається, перемикається разом з ланцюгом. Всього є дві поїздки на день. Це так само, як і ланцюг, першочерговий пріоритет. Але все, що ви можете там налаштувати, тільки сектори, куди ви хочете потрапити, і відстань подачі. Ціну коригувати ви не можете. З такого, ну, так як я казав, фільтри — це доволі індивідуальна тема. В кожного потрібно пробувати її підбирати під себе, бо є дуже багато факторів, які залежать, будуть вам залітати фільтри чи не будуть залітати фільтри, місто, в якому ви працюєте, час доби, клас авто. До речі, по класу авто, фільтри, про які я розказую, у мене авто проходить тільки в стандарт. Тому, якщо у вас авто класом вище, ви можете ставити планку вище сміливо. І загалом, ось чому Uklon, як на мене, є, мабуть, лідером серед агрегаторів, це якраз через можливість фільтрувати замовлення. Тому що в Болті такої функції немає. Ну, правда, і в Болті ніхто на той рейтинг не дивиться, там <laughs> не подобається, відміняєш, так і працюєш. В Uber абсолютно та сама штука, не подобається, відміняєш. Воно навіть на рейтинг не впливає. Якісь балалайки типу 838, 579 і остальне навіть не буду розповідати. Тому дякую за перегляд. Я надію, що я цю тему розкрив повністю. Вам було цікаво мене послухати. Якщо так, ставте жирну-жирну або масло жирну вподобайку. А я буду працювати далі. Буду працювати далі, і так як на годиннику вже 10:30, час пік пройшов, я вимикаю фільтри і вмикаю ланцюг. Всім гарного дня. Пока-пока.